Усім привіт! З вами я, Владислав, і я радий вас вітати на каналі Теліжанин. Ну що ж, це у нас огляд мапи Черкащина для FS19. І ви скажете, та ну, це ж та сама мапа Кошмак. А я вам скажу, насправді це не так. Ну, почнімо оглядати з міні-бази, з крамниці, де зазвичай ми закуповували техніку, або її продавали поруч, там, ну, там далі село у нас, а тут у нас заправка АЗС, ну, як і в 22-й та 19-й фермі. Ось невеличка база з гаражиками, ну а далі безкраї, безкраї поля, і там видніється ще одне село. Так, друзі, не забудьте поставити вподобайки та підписатися на цей канал, бо це мене змотивує робити наступні огляди про наші українські вітчизняні мапи. До речі, друзі, мапа Черкащина, вона насправді невеличка, хоча роботи тут досить та досить багато. Є село Кошмак, ну і ось крихітне село Іванівка. Так чи інакше, не варто все прив'язувати до однієї місцевості, це, друзі, мапа Черкащина, і тут можуть бути різні села. Так, ну що, переходимо ми, звісно, що ось до складів. Як я розумію, тут у нас зберігають картоплю і також буряк цукровий, ну, або ж кормовий. Але з модових культур тут нічогісінько немає на мапі Черкащина. Стосовно Черкащини, то цю мапу, як не дивно, робив той самий розробник, що й робив мапу Кошмак і мапу Украгро. Тому так, це ми з вами глянули. Далі у нас також невеличка база, такий вже, можливо, занедбаний колгосп, або ж якась товарна бригада. Бачу, тут і навіть хатка є <laughs> наша українська. Так, ідемо з вами далі. Далі у нас якась склад чи овочебаза, не знаю я. Ангарчик, напевно, для техніки. Так, ідемо з вами далі, друзі. Тут ми можемо з вами купувати добрива. Насправді, ось такі установочки у нас є по всій мапі. Їх всього кілька штук. Звісно, це у нас ферма, де у нас є тваринні комплекси, але насправді тут не всі тваринні комплекси у нас є на цій мапі. Дещо я бачу взято з Соснівки, деякі об'єкти, але то таке, друзі, то таке. Найголовніше, що мапа Черкащина у нас є. Так, дивимось, друзі, свині, потім у нас вівці та також кури. Ну так, ось в цьому місці. Корови в іншому місці. Ми туди з вами також відправимося. Так, далі у нас купівля піску, бо пісок ми з вами отримуємо саме там десь в лісі, не знаю, ми обов'язково там побуваємо з вами. Ось це, друзі, місце. Навіть видно село окраїни села Іванівка. Так, далі у нас магазинчик, де ми можемо продавати з вами продукцію, яйця тощо. Ось, друзі, це місце. Справді, поля тут насправді величезні. А це, друзі, у нас село Іванівка. Хочу нагадати, що не варто прив'язувати усе до околиці Кошмака. Насправді, село Іванівка, воно то знаходить то в Чигиринській територіальній громаді, то біля міста Умані, та й біля Умані, точніше, десь там знаходиться тих кілька сіл з такою назвою. Так, але то таке. Найголовніше, що у нас це село є. Тому, друзі, Черкащина, два села на Черкащині. Ось так. Ось варто до цього робити прив'язку, до того, що такі є населені пункти. Так, мельниця, млин ось такий, друзі. Можна тут, напевно, ще виробляти якесь борошно, хоча я сумніваюсь, напевно, тут можна щось продавати, або це просто для декору зроблено. Так, далі у нас там ще одні місця. Ну і, звісно, не забуваємо про стелу, де у нас написано село Іванівка. А це не взято з Сталкера. Не знаю, можливо, щось таке схоже в Сталкері є. І так поставили село Іванівка. Хоча, я думаю, що це Черкащина, друзі. І це одне із сіл в тих краях. Так, друзі. А мені здається, що я вже це десь бачив. Я на Украгро бачив ось таку штуковину, ось такі елеватори. Ой, той самий напис КМЗ, теж я його бачив. Це ті самі... Давайте дивимось, Докучаївський чорнозем, агропромислова компанія «Врожай». От яка дивина. І тут ми їх з вами, друзі, побачили, тут ми також їх і помітили. Так, ідемо з вами далі. Місце, де у нас купують, звісно, що вовну, бавовник. Ось, друзі, саме це місце. Так, магазинчик ми ж з вами дивилися. Далі у нас біогазовий завод. Як же ж без біогазового заводу на якійсь мапі про Україну? Насправді буде ще одна мапа, де біогазового заводу у нас немає, але то пізніше. Так, друзі, елеватор, ну, де ми зберігаємо усе наше збіжжя. Далі ось такий тік. Ну, це, друзі, наша база, наш, можна так сказати, міні-колгосп, де ми з вами зберігаємо усе наше збіжжя. Так, гаражики різного роду. Так, далі у нас місце, де у нас приймають тюки, чи з соломи, чи з трави, не важливо, також приймають тирсу в цьому місці. Так, далі у нас гній, ми тут можемо продавати гній, як я зрозумів. Ну ось, друзі, ось такі околиці цього села Кошмак. Зовсім не те, що ви добре знаєте.
Напевно, мало хто знає про Кошмак ось такий, бо більшість чули саме про цей сучасний Кошмак 19-й фермі, яка стала доволі культовою мапою. Хоча, на жаль, українські мапи для 17-ї та інших раніше ферм вони не були надто популярними. Так, ну бачу ось такі візеруночки, бачу кабіну, лежить собі там десь. Так, ферма якось Кузьмич написано. Дивіться. Тут дві ферми, дивіться, у нас. Ось таке місце, де можемо щось з вами продавати. І поруч біля нього ще щось було, але то таке. Так, аміачна, друзі, вода. Ну, ми вже тут можемо купувати з вами добрива, рідкі чи сухі. Так, далі у нас корівники, але хочу зауважити, що тут у нас є деякі помилочки з цими корівниками. Дивіться, чомусь звисають ось ці, бачите, ця установка, де у нас молоко зберігається, чомусь воно у нас у повітрі. Так, з контрактами, ну, таке собі, нічого нема цікавого. Стосовно виробництв, давайте з вами прогорнемо трошки далі і побачимо, що серед цього ми можемо з вами продавати пісочок. Ну, не так і багато продукції, але то таке, все рівно Черкащина — це легендарна мапа, хоч і не надто популярною була у свої часи. Ну що ж, друзі, пересіли ми з вами в пікап і зараз помандруємо цією мапою, щоб ви змогли розгледіти, можливо, найцікавіші деталі на цій мапі. І зараз ми завернемо у саме село, бо я не хочу їхати до Іванівки поки що. Іванівка у нас буде на закуску, хоча ні, на закуску у нас будуть кар'єри з пісочком. А зараз ми з вами поїздимо кошмаком. Хочу запевнити вас в тому, що той кошмак і мапа Черкащина, вони зовсім різні мапи. Ви самі вже помітили, скільки деталізацій у двох мапах, які є населені пункти, які є виробництва і таке подібне. Тут, бачите, тут працюють, щось викопують. Ну, я і не здивований. Тут у нас, друзі, сидить хлопчак. Стосовно мап для 17-ї ферми. Теж буде огляд Украгро, теж буде огляд Черкащини, бо мапи, які є на 17-й і 19-й фермах, вони відрізняються. І варто на це звернути увагу. Так, ну нічого я тут поки що не бачу особливого, але ви помітили, що село доволі немаленьке, трішки видовжене. Є і промисловість, є і тваринні комплекси, є місця, де можна продавати збіжжя, є, звичайно, що польові дороги, є і вежа зв'язку, ту, яку ми і бачили на мапі Красилівка. Так, завернемо ми тут біля корівників і поїдемо далі.
Ну, друзі, ось така вам мапа. Можна написати про це у коментарях. Виявити розбіжності в двох мапах. Можливо, ви скажете, що вам Черкащина більше подобається, чим Кошмак, але мені здається, що все ж мапа Кошмак краще за цю мапу, хоч і від того самого розробника, але все рівно прикольно. Прикольно, що ось така мапа є. І вона підійде також і для слабких ПК. Якщо Кошмак вона більш вимоглива, бо там більш деталей, то на мапі Черкащина у вас все буде гаразд, якщо у вас не надто потужна відеокарта. Тому спробуйте, друзі. Так, пазик стоїть, привезли когось. Але порівняно з тим кошмаком і цим, то тут село в рази менше. Так, ну що, тепер мандруємо в бік до села Іванівка і теж з вами на нього глянемо. Так, це що у нас? Це у нас... Так, Кошмак, друзі. Мапа Кошмак. <laughs> Село є. Так, зараз десь тут завернемо. Зараз тут десь завернемо. Але я бачу схожість, особливо місце, де у нас крамниця. Багатенько схожого є. Все ж відчуваю, що воно не надто відрізняється. Та й, можливо, розташування кошмака доволі ідентичне, розташування лісів. Так, зараз давайте завернемо сюди. У 17-й фермі ми зараз заїхали в це болотце, і ми нелегко нам би прийшлося б обійти це болотце, бо ми б загрузли в тій багнюці. Так, повертаємось сюди, на цю дорогу, яка у нас поєднує, як я зрозумів, Городище та Корсунь-Шевченківський. Так, друзі, заїхали ми з вами у село Іванівка, ви помітили стелу, і ви помітили, скільки тут багато двориків. Ну, ось таке, друзі, невеличке село Іванівка. Нічого особливого, село є. І місце, де ми можемо також щось та й продати. Так, помандрували далі. У вас виникнуть питання, скільки ще буде мап про Україну для цієї ферми. Ще буде дві мапи. На жаль, я бачив більше, але в дечому я помилився і дещо не працює, тому ви побачите всього 7 оглядів. Так, бачите, тут річечка є, але я все ж хочу доїхати до кар'єрів, бо і мені цікаво, де вони ці кар'єри, і вам теж цікаво. А в простому кошмаку теж, здається, були кар'єри, але в 22-й фермі там додавали кар'єр.
Додавали кар'єр в оновленні. А тут вже зразу є ось кар'єри. Стосовно ландшафтів, рельєфу, то доволі непогано зроблено. Я справді думав, що мапа доволі плоска, доволі порожня, але коли ти от приїхав до лісу, ти справді думаєш, тут трішки постаралися над тим, щоб лежав, наприклад, оцей пісок. Тут, друзі, пісок, там он пісок, але це ще не весь кар'єр. До речі, кар'єри у нас підписані українською мовою, за що окрема вподобайка, що присутня українська мова на самій мапі, а то зазвичай цього і не було. І не було. Так, повертаємо он туди, бо там також у нас є один кар'єр. Але поки ми туди з вами доїдемо, то мине багато часу. Так, об'їжджаємо. Мені здається, що це доволі схоже місце, доволі схожа локація, як було в нас у 22-й фермі, на тому кошмаку. Також ми робили проходження, друзі, можете обов'язково глянути. Доволі цікавеньке у нас вийшло на 30 серій аж. Багато ми там з вами, друзі, попрацювали. Так, друзі, українською підписуємо, вподобайка, вподобайку за таку ініціативу. На Украгро теж було таке саме. Так, ну, я їхав, друзі, їхав, їхав, заблукав, але натрапив ось на таку дорогу і доїхали ми з вами до кар'єру. Але він затоплений, тут пісок видобувати не можна. Не можна. Видобули пісок. Якимось чином його затопило, цей кар'єр. Можливо, все ж ґрунтові води з цим допомогли. А можливо, були сильні дощі, а можливо, десь поруч були річки, та й утворилося ось таке, друзі, озерце, де можна, звичайно, що скупатися. Так, друзі, ось такий був огляд. Не забудьте поставити вподобайку та підписатися на канал і написати свої думки про мапу Черкащина та про мапу Кошмак. Порівняти їх, на вашу думку, як вони вам, чи вони хороші, чи вони погані. Ну, і це все, друзі. Буду з вами прощатися до наступних оглядів. Ну що ж, слава Україні, слава Збройним силам України. Бувайте, друзі!